Е, Друзі, в середині грудня стартує чемпіонат України по футзалу серед дитячо-юнацьких команд у вищій лізі. Там мала брати участь і наша футбольна школа. Але загалом п'ять турів. Але загалом, але через те, що четвертий тур припав, поклали саме на Пасху, на найбільше християнське свято, Великдень, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Самі розумієте, що Бог для нас на першому місці. І ми цього року відмовилися від участі в Чемпіонаті України у вищій лізі. Натомість, можливо, підкреслюю, можливо, ми зіграємо в першій лізі, старт якої запланований на лютий місяць. Хоча подивимося, тому що є варіанти, що Синай зіграє також на одному дуже престижному футзальному форумі в цей час, який буде проводитися саме тоді, коли перша ліга. Але поки що ми все залишимо в таємниці, подивимося, життя покаже. Але наразі, дякувати Господу Богу, ми займаємося, тренуємося, граємо, і з Божою поміччю все буде добре. Слава Ісусу Христу!